Предмети, включно з обладнанням для безпілотників і важкої техніки, надсилаються з Великобританії до таких країн, як Киргизстан, Вірменія та Узбекистан, а потім до Р Ф, в обхід санкцій. Чи можна якось це змінити?
Десятка жезлів, тяжка ноша. Тобто момент того, що вплинути на ситуацію можна, але це вкрай, перше, невигідно для постачальників. Другий момент, все одно є якісь, не те що важелі, а є прохідні канали, прохідні стежки для того, щоб цю ситуацію обійти. І момент повного, повного, повної роботи цих санкцій можливий лише при повній е, залізній завісі з боку Росії. Причому не з того боку, що вони там зроблять залізний занавес, завісу для себе, а момент блокування всіх країн, конкретно Російської Федерації. Тобто самостійно вони вирішити це запитання не зможуть, але наразі це на кшталт фантастики, що і всі країни будуть обходити. Хоча наслідки для тих країн будуть також катастрофічні, оскільки Росія зараз за розкладом випадає, знаєте, як чумна баба, котро, кожний, котрий до неї доторкнеться, кожний, котрий отримає якісь грошові заохочення, він буде хворий на цю хворобу і буде нести в майбутньому колосальні наслідки.
Чи буде обмежено вільну торгівлю Є С з Україною за закликом європейських фермерів?
Ні. У нас випадає перша карта домовленості. Можуть бути певні обмеження, але е, в форматі компромісних рішень. Тобто карта е, партнерства, двійка кубків – це момент е, того, що за рахунок компромісних рішень, домовленостей та пошуку е, точок соприкосновення буде вирішено це питання. Але момент е, питання буде вирішене, питання страйкарів, воно буде повторюватися, воно випадає в форматі циклічності, тобто це не буде означати, що завтра там страйкарі розійдуться. Е, люди, котрі о, один раз е, взяли е, гроші з боку Кремля, вони дуже не хочуть е, закінчення, закінчення цих процесів, і вони зацікавлені, щоб ці страйки вони продовжилися якомога більше. І тут, знову ж таки, звернення у нас в інформаційному полі з'явилося багато інформації, що поляки погані, поляки вже не друзі. Не Візьміть, так, ми всі своєобразні в багатьох процесах, процесах, але не, не відштовхуйтеся, що всі поляки, вони виключно ті страйкарі, котрі стоять, незалежні страйкарі, котрі стоять на кордонах України. Парадокс ситуації є в тому, що, бачите, яка дуже коротка пам'ять історична з боку навіть європейських країн, оскільки там комуністичні гасла, червоні прапори та очікування Путіна, ну, якщо провести історичну паралель, в минулому столітті так само були певні колаборанти і на польській території, котрі приймали безпосередню участь в розірванні Польщі на шматки. Погано закінчили минулого разу. Цього разу є також ризики погано закінчити.
Чи дійсно Р Ф в змозі виготовляти чотириста п'ятсот ударних дронів камікадзе на місяць?
Пожинання плодів, так, це дійсно можливо.
Чому парламент Німеччини відхилив резолюцію про постачання ракет «Торос»?
Навіть, ну, тут, знаєте, у нас є розклади, котрі ти переглядаєш, питаєш формат країн, а карти залишаються такі ж самі. Тобто в нас знову ж таки випадає імператор, випадає карта впливу на ситуацію. Момент лобіювання інтересами Кремля в європейському просторі, він присутній. Як би Німеччина там не стверджувала, що вона незалежна і відштовхується виключно якимись демократичними процесами, це момент лобіювання та впливу.
Чи дійсно є загроза обстрілів чи терактів Верховної Ради та урядового кварталу найближчим часом?
У нас випадає трійка мечів, це ножем в серце, в саме серце нашої держави. Більш того, момент п'ятірки мечів. Не тільки ситуації, котрі пов'язані з активними бойовими діями, а й момент засланих козачків, агентури або зацікавлених людей, котрі будуть намагатися розхитувати цей човен. Ну і найголовніше, в нас випадає е, карта вежі. Карта вежі – це руйнівні процеси, і е, карта замислу – це момент того, що це не фейк-ньюс, це не момент якось гіперболізувати проблему чи ситуацію, це реальна загроза, котра є на даний момент і е, котра може за даним розкладом нести певні негативні наслідки. Тому вкрай важливе таке гостре питання.
Чому родичам не віддають тіло Навального? Чому хочуть поховати таємно?
Ви знаєте, в форматі е, у нас завжди є певне переоцінювання, або ми недооцінюємо ворога, або ми переоцінюємо ворога. Е, я не думаю, що е, там є момент якихось е, отруєнь, хоча отруєння також не, не виключає, випадають кубки. Е, є момент жезлів. Жезли – це формат того, що можуть бути прямі механічні травми, як від побиттів, як від катувань. І е, за рахунок тих ситуацій, тих, тих симптомів, е, тих причин смерті, котрі є на даний час, е, є е, настороженість, що цю інформацію можуть використати проти режиму в форматі того, що він дійсно був вбитий, е, причому вбитий повинен бути жорстко. Я гадаю, що коли все ж таки, якщо, якщо вони випадає формат відлюдника, відлюдники, випадає карта дьявола, випадає досить темні карти, такі намагання е, цю історію всю е, відправити в потімки, тобто, щоб не було видно, чути, е, для того, щоб її не можна було використати на користь опозиції і проти Кремля.
Чи справді в російських ракетах левова частка деталей американського і німецького виробництва?
Не, за розкладом випадає так, що не до кінця правда. Тобто я не думаю, що це саме сімдесят відсотків, але досить вагома частина може бути все ж таки з боку Сполучених Штатів, Німеччини, європейських країн, оскільки випадає карта е, обману, тобто момент того, що хитрощами обійти ці, ці ситуації та отримати бажане. Розумієте, момент того, що е, в Росії можна придбати зараз Toyota, можна придбати зараз Mercedes, можна придбати бі ем ве. Чому е- не можна придбати якусь е- деталь е- чи запчастину Сполучених Штатів, якщо ці машини, техніка, це все продає. Просто дорожче, важче, але можливо.
Чи дійсно влада Придністров'я попросить Р Ф, аби та приєднала їх до свого складу?
На початку року я робив розклад, і тут він також програється, момент того, що за рахунок третіх країн, за рахунок тих країн, котрі поставлені на паузу, питання котрих поставлено на паузу, будуть спроби максимально дестабілізувати процеси і зробити таку карту луну місяця, коли буде хотітися вовком луну вити. Але в нас випадає перевернута колесниця, тобто момент очікування тих процесів, про котрі будуть говоритися, і реалізація цих процесів, вона буде відрізнятися а, у часовому просторі. І це більше не з точки зору е, якось вплинути е, на хід війни, чи дійсно вирішити питання Придністров'я для того, щоб е, людям, котрі там проживають, було більш комфортніше. Е, це момент важелі впливу, по-перше, на Молдову і на Україну, і на західних партнерів про формат того, щоб зробити максимально некомфортні умови е, середовище. З боку України це моменти розхитування, розгойдування ситуації. З боку Молдови там так само випадало, що е, якщо не буде військового прямого конфлікту, є велика ймовірність переворотів або е, розгойдування політичної системи, політичного стану країни. І це в форматі Придністров'я випадає як важіль впливу на ситуацію. Тому я гадаю, що ми ще почуємо і побачимо, е, що ця лінія, вона буде продовжувати свій шлях, буде гнутися далі в якості такого вагомого важеля впливу, але е, карта замислу, карта зірки в нас випадає перевернута. Тобто є великі ризики е, для Росії, що ця реалізація цих процесів буде на трієчку.
Чи дійсно на тимчасово захопленій російськими окупантами Запорізькій атомній електростанції може виникнути нова загроза ядерній та радіаційній безпеці?
Стосовно переглядав це запитання декілька разів, насправді момент, е, чим ближче до виборів, тим більше ймовірність, що цю ситуацію будуть знову ж таки лобіювати і продвигати в форматі розгойдування ситуації. І зараз е, є момент того, що це більше важіль впливу. Е, момент деокупації дуже важливий, оскільки, на жаль, в форматі деокупації, коли питаєш питання стосовно відбити цю територію, звільнити цю територію, вони можуть використати станцію як відхідний шлях з метою зробити все можливе, щоб ця територія була неможлива для існування людей. Поки вона знаходиться в форматі окупації, ми не звертаємо на це як важель маніпуляції. Як тільки ця територія буде йти в форматі звільнення, вони будуть е- намагатися використати її як важель впливу і несе негативні наслідки. Тому треба дуже уважно ставитися до цього запитання.
Чи справді в Україні хочуть встановити тотальне відеостеження за громадянами?
Дивіться, карта планів в нас випадає. Карта... Е- При цьому, з одного боку, в нас є плани, з другої, це момент маніпулювання ситуацією і маніпулювання інформацією. Е- тут, знаєте, таке звернення, коли е- починають шукати зраду там, де її немає. І формат того, що ну, в багатьох містах є е, відеоспостереження, є моменти важких перехресть, є моменти того, що ви заходите в магазини, торгові центри, супермаркети, також є е, слідкування за вашими діями. Якщо ви боїтесь слідкування за, за тим, що вас будуть слідкувати, відслідковувати, ну, в першу чергу берете, заклеювати треба цей телефон е, скотчем, і, в принципі, вже можна нічого не боятися. Є навіть можливість у різних спецслужб почути, про що ви розмовляєте. Але це не повід робити, не є причиною робити шапочку з фольги і сидіти вдома. Тобто в рамках планування, навіть якщо б не було б війни, це ті процеси, котрі є логічними і е, котрі будуть направлені на те, щоб не подивитися, що ви там робите в переодягальні, а заради, знову ж таки, безпеки, заради е, поле, поліпшення і полегшення нашого життя.
Чи відбудеться зустріч керівництва України і Польщі на спільному кордоні з метою розблокування руху українських вантажів?
Я впевнений, що так, оскільки, знову ж таки, випадає карта Союзу, а, і випадає... Тут цікаво, в, у режиму буде рвати просто на шматки п'яту точку, оскільки в нас з одного боку випадає карта домовленості, тобто момент переговорів буде, але е, імператор все одно буде намагатися впливати на ситуацію, і тут немає різниці, про що домовиться руко-, е, керівництво Польщі та України. Вони прийдуть до певного компромісу, але вирішення питання страйкарів буде носити все ж таки формат циклічності. Вони будуть повторювати е, кожного разу ті самі. Хоча, знову ж таки, враховуючи ці гасла, це вже загроза національної безпеки Польщі, але, знову ж таки, цим повинна е, займатися, займатися не ми з вами, не Україна, а безпосередньо Польща.
Чи дійсно можливі безперешкодні постачання військових і гуманітарних вантажів в Україну?
Тут, розумієте, коли зачиняються одні, одні двері, відчиняються інші двері. Тобто у нас випадає перше, вже є декілька е, сценаріїв, декілька планів, замислів, карта зірки каже про це. Карта необмеженого вибору і колесниця випадає в прямому положенні. Тобто, е, якщо закриється Польща, відкриються інші кордони. Якщо закриються інші кордони, ну, значить будемо робити е, повітряне сполучення. Другий момент є, знаєте, воно, в мене є один знайомий, він досить довгий час займався, ну, скажімо прямо, контрабандою цигарок. Послухайте, якщо Україна могла на протязі багатьох років передавати цигарки за, та через кордони і перші дрони використовували ще там, у нас є інші варіанти за рахунок смікалки, хитрості можемо це питання вирішувати. Я не знаю, як ми танк будемо переправляти дроном, але навіть таке можливо. Така оптимістична складова.
Чи нададуть США Україні ракети більшої дальності АТАКМС?
Так, випадає карта даріння, випадає карта необмеженого вибору. Стосовно надання ракет більшої дальності, я все ж таки гадаю, що так, оскільки випадає перше, це карта необмеженого вибору, зняття тих обмежень, котрі є на даний час. Е, випадає карта тріумфа і випадає карта даріння, тобто момент отримання бажаного і е, використання цього бажаного з певною результативністю позитивною.
Що викриє аудит Сирського в силах оборони?
Позиція Сирського, вона буде насправді, е, він відкриває шкатулку Пандори, е, оскільки будуть якісь певні моменти, котрі будуть направлені на те, щоб обмежити його, е, все більше і більше вкидів інформації стосовно його неспроможності керувати процесами і викриття в форматі репутаційних, репутаційних ризиків. Але стосовно цікавості, у нас випадає карта праці, випадає карта пожинання плодів. Ми не до кінця розуміємо об'єму схем, котрі наразі є присутні в цих процесах. І ви розумієте, за розкладом ми до цього декілька разів це проговорювали до цього часу. Якщо б е, ці е, кошти е, незаконні, котрі е, були намучені, накручені в форматі хабарів, в тому числі, е, були направлені на, при тих же умовах, направлені на оборонну е, сферу, ми б не розраховували на допомогу західних партнерів, а за власний рахунок, за власний кошт вирішували б питання е, ходу цієї війни.
Чи справді Р Ф готується вивести на орбіту протисупутникову зброю?
Е, карта планів, вона випадає в нас е, прямою, але є певні перепони, неможливість е, реалізувати, або е, погана реалізація, або неможливість реалізації цих процесів. Але я не буду не здивований стосовно того, що плани ці випадають, я буду далеко не здивований, якщо вони завтра скажуть, що вони будуть е- бурити скважину до земного ядра, вони можуть і навіть таке запропонувати. Тобто е- руйнівний е- меседж стосовно того, що е- за нами хоч потоп, ми зробимо все можливе, щоб зробити некомфортне життя не тільки росіянам, українцям, а всьому всесвіту, він є досить реальним в форматі небезпеки е- і вже такої світової небезпеки. Питання в тому, що е- за розкладом, окрім занепокоєння, знову ж таки, активних дій з боку партнерів, з боку е- країн, котрі безпосередньо мають зацікавленість е- в тому, щоб це не відбулося, я не бачу.
Чи надасть Німеччина іншу далекобійну зброю?
Карта планів у нас випадає пряма, але це буде, знаєте, як шило на мило. Шило на мило. Тут, насправді, з точки зору о, розкривання масок хто і хто, це вже ті процеси, про котрі ми з вами розмовляли. І я буду не здивований, якщо допомога буде надходити на, від тих країн, на котрих ми менше сподіваємося, чим, ніж на е, якихось великих партнерів. На тих країн, котрі мають схожу ситуацію. Е, я впевнений, з точки зору досить цікава динаміка випадала на Литву, Латвію, Естонію, тобто на ті країни, котрі мають менше ресурсу і мають досить уразливе становище географічне, вони більше зможуть допомогти, ніж великі, великі гравці. Навіть стосовно Чехії так само, тобто ми переглядали Чехію, є момент досить позитивної динаміки з точки зору співпраці, з точки зору партнерських, партнерських умов співпраці на майбутній довготривалий період.
Чому Франція, Греція та Кіпр наклали вето на закупівлю турецьких безпілотників Байрактар?
Е, окрім, е, частково. Я думаю, що моменти Франції – це моменти все ж таки грошових питань, оскільки випадає туз кубків. Стосовно Фран... Греції та Кіпру, момент карти місяця – це, знаєте, як домовляння вовка та собаки. Ми ж повертаємося до початку року і формату прогнозу, тобто ті питання, котрі поставлені на паузу, а питання Кіпру, воно ж не вирішено до кінця, воно поставлено все ж таки на паузу, як і питання Придністров'я, як питання е- ще багатьох країн. Вони дуже сильно переживають і е- бояться, що Ердоган може повторити е- сценарій Путіна в форматі військових е- баталій і нападів на інші країни.
Чи дійсно буде великий пакет санкцій від США через смерть Навального?
Дивіться, тут дуже важливо зазначити, що ну, для нас, е, українців, сприйняття великого пакету санкцій – це на кшталт пакету для е, трупу режиму Кремля. Для Сполучених Штатів випадає карта мага, тобто момент того, що будуть намагатися впливати на ситуацію з різними способами. Частина, частина цих ситуацій, вони буде, дасть результативність, тобто зв'яжуть по рукам та ногам, але момент вірності, вона, на жаль, також у нас випадає. Тобто, можливо, для Сполучених Штатів ці санкції, вони будуть здаватися ваговими важелями впливу на ситуацію, але е, вони, знаєте, російський режим – це як таракани, вони таргани, вони вміють підлаштовуватися під ситуацію, виходити, наступаючи собі на кадик. Тому е, санкції будуть, але не в тому обсязі, котрий е, на виб'є там ґрунт з-під під ніг і унеможливить комфортне життя росіян.
ЄС ухвалив новий тринадцятьох пакет санкцій. Як це вплине на ІФ?
Я не знаю, я далеко від е- пакетів санкцій, але за, якщо дивитися за розкладом, в нас все одно випадає момент імператора, це момент того, що є вплив навіть на ці проти Кремля, тобто е- якось вибірково. І е- другий момент, момент гру в демократію, в гру якусь чесну гру, е- в котрій е- ти знаєш, що протилежна сторона буде грати нечесно. Тому я гадаю, що це така ілюзія е- того, що, знаєте, це коли там людина вбиває, а ти її в кут е- ставиш як малу дитину. От за розкладом випадає приблизно так.